2 хвилини 15 секунд. Саме за стільки згорає новорічна ялинка, якщо стається коротке замкнення гірлянди. Сьогодні українські рятувальники показали, як правильно прикрашати новорічне дерево, де його ставити і що стається, коли правилами знехтувати. Передноворічного інструктажу слухав Борис Сачалко.
Мій син останній тиждень любить співати мені пісеньку. У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис.
Собі ялиночка, і зайчик нею їсть.
І снігу, снігу білого насипала зима. Прийшов ховатися заїнька. Ялиночки нема. А де ж ялиночка? А ось вона. Її зрубали ДСНСники. Щоправда, із благородною метою на ній будуть показувати, як на новорічні свята не спалити хату.
У нас надходять одні з найулюбленіших свят.
Пожежники нагадують прості істини. Ялинки не можна встановлювати на шляхах евакуації з квартири і поруч із опалювальними приладами. Дерево треба добре зафіксувати, аби не падало. Під час прикрашання не варто використовувати багато вати і паперових іграшок. І пити з розумом.
Келих шампанського є невідмінним атрибутом, але більшість надзвичайних ситуацій і подій у нас трапляються, коли люди знаходяться в стані алкогольного сп'яніння.
А ще кажуть, не варто дешевити на гірляндах, вони добре горять. Ось бачите, зараз пожежники зімітували справжню кімнату і ялинку із дуже поганою гірляндою. Бачите, зараз гірлянда от уже димиться, дає такий невеличкий вогонь, і зараз ми в реальному часі побачимо, за скільки насправді згорає дерево. Отже, повністю від початку короткого замкнення до моменту, поки ялинка фактично повністю згоріла і почала горіти вже квартира, пройшло буквально, 2 хвилинки. Ялинку зразу біжать гасити, доки одні вогнеборці гасять, інші показують, як запускати салюти. Правила теж ніби й відомі. Купувати добрі салютниці, міцно фіксувати на рівній поверхні, встановлювати щонайменше за 15 метрів від людей. І головне – швидко тікати.
Запалюйте.
Ви тікаєте чи як? Ні, запалюйте, запалюйте, ми разом з вами будемо бігти.
А от давайте ми самі будемо дотримуватися заходів безпеки.
Нет, не надо, никаких подпалов здесь, я не разрешаю.
Якщо ми будемо... Необхідно, щоб одна людина залишилась, найбільш підготовлена. Всі інші діти, глядачі, дорослі, святкуючі, будь ласка, на безпечну відстань.
Рятувальники кажуть, салюти чи не головна причина травматизму на новорічні свята. Відірвані пальці, пошкоджені очі або просто пропалений одяг – звичне явище для цих днів. Після салюту потрібно почекати щонайменше 3 хвилини, а бажано 5, а то й 8, і тільки після цього можна підходити вже до відпрацьованої салютниці і забрати, і бути культурною людиною. Просто Викинути оце от новорічне добро у смітник. Вадим, керуй воду давай! Тим часом спалену кількома хвилинами раніше ялинку нарешті гасять. Так само <coughs> швидко, як ялинка згоріла, так само швидко <coughs> ялинку і зараз загасили. <coughs> Ой, ой, як в житті насправді. Пожежники констатують, на новорічні свята кількість пожеж в будинках і квартирах зростає на 15%, а тому просять бути уважними, бо кажуть, на Новий рік їм теж хочеться святкувати, а не пожежі гасити. І завершити хочеться тією ж улюбленою пісенькою мого сина.
Маленький сірий зайенько, іди, іди до нас.
Дивись, твоя ялинонька горить на весь палац. Так от я вам бажаю, щоб на всю вашу хату ваша ялинонька на новорічні свята горіла новорічними вогниками, а не новорічним вогнем. Борис Сичалко та Олександр Альбінський, програма «Вікна», СТБ.